Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити такий огляд і поділитися враженнями від книги Германа Гессе «Сіддхартха». Скажу по секрету, що зараз це взагалі моя найулюбленіша книга. Востаннє читала її десь півроку тому, і я прям дуже добре її пам'ятаю. Вона справила в той час на мене неймовірне враження, навіть якийсь такий певний вплив на мене. І от сьогодні, так, через півроку після її прочитання, я хочу зробити деяку ретроспективу. Які висновки я тоді взяла для себе, які я залишила з собою, чому ця книга мені настільки сильно сподобалась і припала до душі, і взагалі про що вона. У мене ось такий примірничок, екземпляр, він російською мовою. Я не знаю, в чому проблема, коли я хотіла її купити для прочитання, от саме фізичну книжку, щоб потримати і так от читати, бо я не можу читати в онлайн форматі, мені абсолютно незручно. Я взагалі не могла знайти цей екземпляр українською мовою в якихось онлайн-книгарнях чи книгарнях в моєму місті. Я ходила, питала, чи є ця книга в наявності? Ні, немає. В онлайн-магазинах немає. Просто її немає. Я не знаю, яка ситуація зараз. Сподіваюся, її можливо зараз знайти, можливо, в якихось збірках творів Германа Гессе. Проте я просто пішла потім в о ел ікс і замовила цю книжку якоїсь жіночки. І так, я одразу скажу, що я буду йти по сюжету, я буду згадувати деякі сюжетні моменти, персонажів, якісь сюжетні повороти, тому що, на мою думку, саме в цій книзі сюжет, ну, саме події, які відбуваються з головним героєм, вони не настільки важливі. Тобто я не вважаю це навіть спойлерами, <laughs> тому що важливими тут є саме думки автора, точніше, ну, думки Сіддхартхи, які висвітлює нам автор, і ці думки супроводжують його впродовж всього його шляху. Тому так, книжечка, вона така буквально, я не знаю, на пару вечорів. Я дивилася, аудіокнига триває там буквально чотири-п'ять годин. Я думаю, якщо самостійно все це читати, то там взагалі, не знаю, за три з половиною годинки вона прочитається. Дуже коротка, дуже вона така лаконічна, дуже легко і зрозуміло написана. Взагалі Герман Гессе, я вважаю, майстер слова. Всі його твори, які я читала, вони просто затікають <laughs> прямо в душу і в мозок настільки плавно і, не знаю, настільки приємно, що одне задоволення просто читати його твори. Хочу зробити таку деяку справочку, чому книга називається «Сіддхартха». Взагалі, ім'я Сіддхартха – це одне з імен, яке носив Будда, оцей історичний Будда, якого ми знаємо. Але ця історія розповідає не про Сіддхартху, той, що Будда всевідомий, а просто про хлопця, який має таке саме ім'я – Сіддхартха. І мені здається, це взагалі така суперкльова паралель.
Тому що впродовж історії наш герой зустріне цього Будду, він з ним поспілкується, але він своїм шляхом прийде до ось цього от просвітлення, до цієї мети, не знаю, кінцевої точки, не зважаючи на те, що він не дотримався вчень Будди. І це, знаєте, деяка така, не знаю, метафора, типу, що кожен з нас може бути цим Сіддхартхою, кожен з нас може носити це ім'я, носити цю часточку Будди в собі. Взагалі, типу, я не дуже розбираюсь в буддизмі, в індуїзмі, але сама ця історія, навіть якщо ви взагалі нічого не знаєте про Будду, про Індію і так далі, все одно вона досить цікава, наприклад. Але от, да, єдине, що треба знати, що Сіддхартха – це ім'я Будди, але історія не про Будду. Тож ця історія розповідає нам про шлях хлопця Сіддхартха. Він народився в сім'ї Брахмана, всі на нього покладали дуже великі сподівання і надії, тому що він був гарний, розумний, такий духовна людина, він дуже, йому все вдавалося в цьому духовному плані, там якісь глибокі медитації, весь цей самоаналіз і пізнання. Проте в якийсь момент наш розумний хлопець розуміє, що е, ось ці от всякі практики, які відбуваються в його родині, там, в його середовищі, вони наче ніяк не призводять до того, що він шукає, вони не дають відповідь на його питання. А саме він намагається знайти, що таке абсолют, знайти певний сенс життя. І тому він вирішує піти з батьківського дому, покинути його і піти до аскетів. Аскети – це люди, які повністю відмовляються від всяких земних благ, я думаю, ви розумієте. І ось наш головний герой відправляється до них разом зі своїм другом, найкращим другом Говіндою. І от наші друзі, вони приходять до цих от аскетів, починають вести подібний спосіб життя. Проте також через деякий час наш головний герой розуміє, що і дані практики, дані знання не дають йому відповідей на його питання. Вони на своєму шляху зустрічають Будду, вже цього історичного Будду. Мені здається, це дуже класний момент в книзі взагалі, тому що людина з ім'ям Сіддхартха зустрічає інакшого <laughs> Сіддхартху Будду, і от між ними відбувається певний діалог. Правда, перед цим діалогом наші головні герої Говінда і Сіддхартха слухають проповідь Будди. Говінда взагалі в захваті від проповідей, від всяких цих от думок, від всіх цих посилів, і вирішує залишатися далі з Буддою. А от Сіддхартха, хоча він і згоден з тим, що говорить Будда, і проте він все ж таки робить такий досить великий інсайт, як і для мене, як читача, так і для себе в його історії, що йому не вдасться досягнути ось цього от просвітлення, яке досягнув Будда, не вдасться пізнати всю цю мудрість, якщо він просто буде слідувати знанням, які дають інші люди. Що йому необхідно пройти власний шлях, пройти власні випробування і своїми способами пізнати цей світ. І дійсно передати прям мудрість, ось це от розуміння всього світу неможливо. Можливо лише передати певні знання і так класно всі ці знання правильно використовувати, проте все ж таки наш головний герой Сіддхартха далі йде вже по своєму шляху сам самісінький. І в якийсь момент Сіддхартха доходить до досить великого міста. В цьому місті він заходить в прекрасний, просто неймовірно гарний сад і бачить там дуже-дуже гарну жінку. Він в неї закохується, він від неї також у захваті, але ця жінка, вона куртизанка, і для того, щоб мати з нею якийсь зв'язок, для того, щоб мати можливість з нею взагалі спілкуватися, необхідно їй приносити подарунки, необхідно її якось там балувати. А наш буквально голий босий, <laughs> бідний, худий головний герой, звичайно ж, ніяк не підходить під категорію клієнтів цієї куртизанки. Але ця куртизанка допомагає йому, вона знайомить його з досить таким успішним купцем. Цей купець починає вчити його купецької справи. І вся ця справа в нього прям дуже гарно починає виходити, тому що під час всіх цих своїх подорожей, взагалі філософії якогось його життя, тоді було те, що він вміє поститися, думати і чекати. Він стає заможнім, він починає потихеньку смакувати ось оцей от смак звичайного нашого людського життя і стає таким дещо розбещеним. Так проходить багато-багато років. Наш головний герой стає звичайною цією людиною-дитиною, як він сам їх називав. Взагалі є такий поінт, що а, так як наш головний герой такий розумний, гарний, завжди його так якось трошки восхваляли навіть, всі його поважали, і він трошки так зверхньо ставився до людей, дивився на оцих от людей, які типу безтурботно живуть і взагалі не намагаються себе пізнати. Себе він вважав вищим за все це, але от життя склалося так, що він сам став цією людиною-дитиною. Але в якийсь момент він розуміє, що ні, все то фігня, все то взагалі не те, що він хотів від цього життя. І він так впадає в досить такий глибокий депресивний епізод. Він думає про те, що все, він не може так жити, і йде до річки втопитися. Да. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Головний герой в результаті не вмирає, залишається живим. Історія і далі йде таким чином, що Сіддхартха приходить до перевізника, який працює, ну, перевозить людей з одного берегу річки на інший. Раніше він вже зустрічався з цим перевізником, коли підходив до міста, в якому він оце стільки років прожив, тоді його цей перевізник перевозив. Наш головний герой знову зустрічається з цим перевізником, і в них закладується такий діалог, я навіть сказала монолог. Сіддхартха розповідає Васудеві, так звати цього перевізника, про своє життя, всю свою історію. Він буквально відкриває йому свою душу. І він вважає це просто якоюсь магією, що він може настільки відкрито, просто з кимось поділитися, те, наскільки уважно і, не знаю, проникливо слухав цього Васудева нашого героя, воно дуже-дуже вразило Сіддхартху. І він питає, як, як тобі вдалося стати таким мудрим, як, що, що це за магія твоя така, що ти можеш настільки уважно слухати і що хочеться тобі відкривати свою душу, хочеться тобі все це розповідати. І Васудева йому відповідає, що ця річка стала моїм вчителем. Сіддхартха залишається з цим перевізником, він вчиться всьому цьому мастерству, він вчиться так, як там будувати і ремонтувати лодки. І він дуже багато проводить часу з цією річкою. Він споглядає в неї, він просто спостерігає. Я зараз хочу зачитати таку цитату з тексту. Це діалог між Васудевою і Сіддхартхою, де вони діляться своїми думками про те, що вони навчилися у цієї річки. Річка, промовив Васудева, одночасно скрізь, і біля витоків, і в гирлі, і біля водоспаду, і біля переправи, і в морі, і в горах, скрізь в одну й ту саму мить, і що для неї не існує нічого, крім цієї миті, крім теперішнього часу. Так, я говорив про те ж, сказав Сіддхартха, і коли я осягнув це, то глянув на своє життя і побачив, що це теж річка, і що хлопчик Сіддхартха відокремлений від чоловіка Сіддхартхи і від старця Сіддхартхи лише безтілесною тінню, яка не має буття. І попереднє народження Сіддхартхи – це не минуле, так само, як і смерть і повернення до Брахми – не майбутнє. Нічого не було, нічого не буде, все є, все має лише сутність і сьогодення. Ось така ось цитата, не знаю, мені прям дуже якось вона запала в душу. Оце от порівняння життя з річкою, що так, вона і там, і там, вона і така, і така, і сяка, але при цьому вона єдина. Все це річка, яка просто просягається і переливається з однієї форми в іншу. А також в цей проміжок часу, поки Сіддхартха жив у перевізника і працював з ним, стається така подія, що приходять новини, що Будда помирає. У наших героїв стає досить багато роботи, тому що люди з міста переправляються на інший берег, щоб дістатися до Будди. І от однією з цих людей, які мали переправитися на інший берег, була ця жінка, в яку був закоханий Сіддхартха. Вона приходить не сама, вона приходить з дитиною. Цей хлопчик – це син нашого Сіддхартхи. Але, на жаль, жінка помирає, її, здається, змія вкусила, щось таке. І хлопчик залишається жити разом з своїм батьком. Але він не поважає батька Сіддхартхи, і Васудеві дуже-дуже важко з ним, він капризує, він не хоче нічого робити, він ледачий, він розпещений, але все одно Сіддхартха дуже-дуже проникається любов'ю до цієї дитини.
Він просто веде себе, скажімо так, нерозумно <laughs> в порівнянні з тим, якою мудрою людиною він себе вважав, тому що він все одно хоче йому потакати, хоче, щоб ця дитина його признала і любила. Але дитина втікає, ламає лодку, єдиний спосіб заробітку. Сіддхартха у відчаї, починає його шукати, але нічого не виходить. Хлопчика він так і не знаходить. І ось ця от рана йому дуже болить, рана від втрати своєї дитини, що він утік. І в якийсь момент він сидить, дивиться на цю річку, і до нього приходить таке просвітлення, можна так сказати. І він згадує весь свій життєвий шлях, він згадує, як він розпочався, як він пішов від свого батьківського дому, від своїх батьків в пошуках власного шляху. І одночасно, як від нього ж також його син, його дитина пішла від нього своїм шляхом, що він не зміг його так само утримати, як і його батьки не змогли його утримати біля себе. І дивлячись на цю річку, він побачив, знову ж таки, як всі ці події перетікають з однієї в одну, що все це вже колись відбувалося, що все це знову буде відбуватися тисячі мільйонів разів в цьому житті, що одночасно все це є одним цілим, все є всім і все є нічим. Там взагалі дуже, дуже класно описано те, що тоді думає і відчуває Сіддхартха під час цього просвітлення. На жаль, це дуже складно мені сформулювати якимись словами, тому що, ну, це не той процес, до якого я взагалі хоч трошки наближена. Проте під час прочитання цього тексту, під час прочитання взагалі всіх думок Сіддхартхи, всіх його якихось переживань, всіх оцих от його інсайтів, ти наче прям разом з ним проживаєш все це, все це відчуваєш. Не знаю, можливо, це настільки емпатично, але я максимально поринулася в прочитання цієї книги і так, наче сама трошечки змогла доторкнутися, не знаю, просто кінчиками своїх пальців до цього відчуття, просто прийняття всього цього, прийняття життя, прийняття світу, прийняття всіх людей, якими б вони не були, тому що все воно є цілісне, все воно стікається в таку, не знаю, якусь одну єдину композицію, в одну єдину річку, як у нашому випадку така була аналогія в цій книзі. Взагалі, під час прочитання цієї книги і після її прочитання, от навіть через такий досить тривалий час, коли просто беру її в руки і згадую цю історію, мені стає якось так спокійно і взагалі наче якось падає будь-яка тривожність. Я не знаю, це на мене такий вона магічний вплив сказує, чи може ще в когось так було, чи буде. Тож так, у підсумку ця книга про самопошук, про е, пошук свого власного шляху, про те, що вчителем може стати буквально будь-що, будь-хто. Ми самі там, наші життєві обставини, ми самі можемо обирати, чому і у кого ми хочемо навчитися. Про те, що не варто Намагатися способами, якими людина досягнула якихось певних цілей, зробити все так само і сподіватися, що ти будеш мати той самий результат. Тому що всі ми різні, всі ми маємо різні якісь життєві принципи, цінності, досвід, навички, і не варто боятися обирати себе і йти своїм шляхом. Це те, що я засвоїла з цієї книги, це те, що я з неї взяла. Проте, знову ж таки, цих от думок, якихось, можливо, інсайтів, пластів, просто глибини цієї книги настільки багато, хоча вона взагалі маленька, я не знаю, як так виходить, <laughs> дуже багато, і кожен для себе може знайти щось, що йому там відгукнеться, і те, що йому може допомогти саме в даний момент. І вона якось мене наповнює просто цією любов'ю до цього світу, до всього, що відбувалося і буде відбуватися зі мною, з прийняттям цього всього. Просто це на якомусь емоційному рівні, навіть я не можу пояснити, чому так. Буду завершувати дане відео. Дякую за перегляд. Якщо ви вже читали цю книгу і просто подивилися це відео, щоб дізнатися ще якусь думку про неї, будь ласка, напишіть, як вам ця книга, що ви для себе винесли із неї, і чи є у вашій історії прочитання ще якісь книги, які також вас так наповнювали, надихали, давали ці от сили для того, щоб жити, продовжувати це життя, коли у вас їх не було. Тож, дякую вам за перегляд, буду вже прощатися. Пока-пока!